Цебто треба, цебто треба проти міністра завести все-таки буде.
Треба когось призначати. Однозначно, треба завести якусь няшку або яшку з хорошою історією і показати, будемо жити по-новому.
Хорошо, няшка абоняшка.
А,
А Андрій Жупанин, як він тягне на няшку абоняшку?
ну, перепрошую, який в пана Андрія Жупанина досвід управлінський? Він, в нього досвід...
Ну він теж блог веде он на цьому, на, в інтернеті. Там, з Олександром Харченком кожної неділі розказують, що то ще джеї там в, в енергетиці, обстріли.
Ні, розумієш, роз, розказувати, що робиться, і робити це <laughs> різні речі. Ну, послухай, в нього немає абсолютно ніякого управлінського досвіду. Він це був депутатом, бо депутатом він е, був вічним студентом. Ну, похвально, що людина вчиться. Він, він же ж, ти пам'ятаєш ці скандали, коли він їздив в Британію? Ну, під час повномасштабної, ну, там робили якісь бігуси чи якісь розслідувачі розслідування про те, що він регулярно їздить за кордон, начебто в робоче відрядження, а він десь там живе в Британії.
А що там? Ага.
Він потім пояснював, що він там вчиться в якійсь там бізнес-школі. Е, ну, ця історія так не дуже голосно вона тоді пролетіла, але ця історія є.
Ага.
Е, тобто він, він вчився, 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 там трошки працював юристом і теж паралельно вчився, став депутатом, далі вчиться. Ну, тепер він прийде в міністерство.
Це похвально, але то вже, здалось би, щось робити, да?
Ну, ми ж, розумієш, не піддослідні кролики, щоб прийти міністром і на нас тут вчитися. Ну, хай вчиться де-інде, ну, хай далі вчиться, і може колись йому захочеться і буде.
Ну, це ти таку крамолу говориш, бо у нас тут такі люди прийшли, які на, на більш високі посади, і, так би мовити, теж без досвіду, і почали вчитися, і вчатися, сьомий рік, і от воно якось.
Ні, слухай, послухай.
І ми тут як кролики.
Колись Кучма казав, перший термін я тільки вчився бути президентом, <laughs> розумієш?
Так Кучма прийшов, вибачте, з посади директора Южмаша.
Але так, так я ж тобі про це, розумієш? Тобто, звичайно, що на кожній посаді,
Урядом, він урядом керував, почекай.
Ні, ну, директор Южмаша, потім уряд, потім в першій каденції вчився, да?
ну, до того уряду, так. В дуже непрості часи. Так. Тому, ну, все-таки це дві великі різниці. Ну, не, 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 не мати досвіду бути міністром і не мати, в принципі, управлінського досвіду взагалі.
Угу.
От, <clears throat> бути депутатом. Це, ну, ладно, це, це пропустимо всі ці розмірковання. Хто у нас там ще кандидат?
Є ще у нас тут Максим Козицький, голова Львівської обласної адміністрації.
Козицькому це сто років не треба.